Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». Про енергобезпеку країни говоримо з експертом з енергетичних питань Сергієм Дяченком. Пане Сергію, я вітаю вас. Зараз багато говорять про те, власне, як українці будуть почувати себе взимку, чи буде в оселях тепло і світло.
Вітаю вас.
Ну, перш за все, мова йде про забезпечення газом. Отже, чи готова Україна перезимувати цю зиму самотужки?
Ну, в принципі, буде важко, тому що розрахунки свідчать, що за тих запасів газу, які є на сьогоднішній день, і за тих надходжень, які плануються з колес, як то кажуть, взимку, у нас буде дефіцит палива для забезпечення нормального теплопостачання. Тобто, ну, так прогнозуються проблеми з проходженням нормального, нормальним проходженням опалювального сезону.
Скільки, який розмір цього дефіциту? Це десь біля шести мільярдів, більше, менше?
Ні, ні, ні. Тут розрахунки свідчать, що якщо буде серйозна зима, холодна, з тривалим періодом аномальних температур, нижче там п'ятнадцяти, ну в районі п'ятнадцяти-двадцяти градусів, то дефіцит буде п'ять-шість мільярдів. Якщо буде поміркована зима, ну, яка традиційна для України, з нетривалим періодом а, таких серйозних холодів, а, і, то це буде десь три-чотири. А якщо тепла зима, а такі зими були в дев'яностих роках, то в принципі десь баланс можна, може навіть і витримати. Але це, ну, розумієте, на це розраховувати, звичайно, важко. Ну, скоріше, так, за прогнозами десь буде помірковано.
За рахунок чого можна буде поповнити цей дефіцит, якщо ми говоримо, наприклад, про той же реверс газу з Європи? Чи реально?
Це якраз розрахунки з врахуванням реверсу Європи. Тут є ще одне питання, що буде в Східній Україні, ну, в зоні АТО. Бо там незрозуміло, там чи, чи далі, тим гірша ситуація, поки що, на жаль, і чи буде там, там же ж руйнується інфраструктура, чи буде там теплозабезпечення нормальне і в яких обсягах, так поки що не зрозуміло.
А, на вашу думку, якщо все ж таки буде знижена температура, яка забезпечується в квартирах при подачі тепла, а в принципі українців на це налаштовують, кажуть, що температура середня буде десь шістнадцять градусів, тоді як, в принципі, зазвичай традиційно це понад двадцять має бути в квартирах, ну вісімнадцять так точно.
Угу.
А який вихід для населення, аби не замерзнути?
Ну, вісімнадцять у нас десь така та традиційна температура, якої дотримується, хоча, в принципі, там до двадцяти бажано
Але уряд каже, що потрібно економити.
економити. Ну, розумієте, німець, коли йде з хати, то він підкручує батарею свою, обмежуючи теплопостачання. Німці не обігрівають коли, коли вони на роботі хату, вони ставлять.
Це можна зробити у новому житлі, а як це зробити у старих квартирах?
Розумієте, нема стимулу. У нас нема індивідуальних вимірювальних пристроїв постачання тепла. Тобто у нас в кращому випадку те, що надходить на будинок. Тобто в людей нема стимулу економити, ну, прямого стимулу. Тобто нема прямої залежності, підкрутив і менше заплатив. Ну, це, на жаль, ну, нема звички. Але, ну, це прямий спосіб економити. Тобто не опалювати холодне, ну, пусте приміщення. Що робити реально? Звичайно, єдиний вихід, який залишився, час на який залишився, це використання електрообладнання. І тут вже постане ми питання надійності нашої системи, електросистеми, енергосистеми.
Електросистеми. Угу.
По-перше, надійність мереж розподільчих, надійність внутрішньоквартирних мереж, а от про це мають зараз опікуватись, значить, люди в індивідуальних будинках. Тобто зараз усім треба подивитися потужність входу, тобто лічильника, і подивитися, коли встановлені мережі, перевірити, чи надійні вони, і бажано хоча б одну мідну лінію зробити на хоча б на одну розетку, коли, куди планується утеплювальні прилади підключати.
Це зрозуміла ситуація така, наприклад, по власних будинках. А якщо це а, квартири, і квартири, які знаходяться у старих будинках, хто має займатися цим питанням?
Так в квартирі те саме. В квартирі те саме. Ну, внутрішня квартира – це людина.
Комунальники?
Повністю відповідальність несуть люди. Е, значить, це треба, ну, просто електрика викликати, щоб він подивився, що там, що там з проводкою. І знову ж таки, хоча б одну е, ділянку зробити нормально е, до розетки, до якої буде е, підключатися опалювальний прилад, який планується.
Ну, от на вашу думку, чи можна замінити, наприклад, те ж саме опалення, а, замість газу повністю перейти на електроенергію? В тій же самій квартирі, яка знаходиться у старому будинку?
Ні, ну, е, та можна, калорифер один можна підключити завжди. Ну, єдине, що, щоб потужності вистачило лічильника, тому що, ну, вході потужності. У нас середня потужність десь п'ять кіловат, а опалювальний прилад на, ну, наприклад, масляний радіатор, він потужністю два з половиною. Це половина вашої потужності. От два включите і більше нічого не вже не може.
Пане Сергію, якщо так кожен, наприклад, господар а, замінить ту ж саму проводку, про яку ви кажете, да, і м, купить бойлер, купить обігрівач, і це все підключить, і так буде зроблено в кожній квартирі.
Як це?
<laughs> Ну, в Києві, в Києві,
За таких умов. Навіть якщо буде кожній квартирі змінено проводку, витримає?
ну, є, є ще розподільчі мережі. У нас, на жаль, в Києві, наприклад, вже зараз перевантажені підстанції. Тут будуть питання. Оцим зараз мусить опікуватись Київенерго.
Угу.
Перевірити, перевірити розподільчі мережі, подивитися підстанції. Оце якраз е, приватний власник, який зараз і покаже свою ефективність. Тому що, ну, коли приватизовували, сказали, що приватний власник ефективний, більш ефективний, ніж державний. От зараз, у цій ситуації, цей приватний власник мусить і доводити, що він ефективніший за державного.
Ну, зараз у більшості квартир, наприклад, беремо столицю, немає гарячої води, і мер Кличко сказав, що гаряча вода з'явиться тільки в жовтні. От за рахунок відсутності гарячої води можна зекономити багато того ж самого газу?
Можна, але небагато. Небагато, десь відсотків п'ять-десять максимум. Ну, це за рахунок так, так, ну, тих заходів, які зараз, але, в принципі, це, ну, до певної міри зараз, е, ну, розумієте, не можна, ні, ніколи нема от такого заходу, що зробив і хоп, і все, і все добре. Якраз от так і вирішується, потихенечку, там трошки зекономив, там трошки зекономив. Тут ще зараз виникає з електрикою, ну, мережі те само собою, але, на жаль, вже частина шахт українських не працює і може виникнути питання з дефіцитом електровугілля, ну, відповідно, електроенергії.
Вугілля.
Ну, в Києві такого не буде, а в принципі в певних регіонах України може така ситуація возник, виникнути. Тому, ну, при, е, уряд задекларував, що буде купуватись вугілля. Ну, це нормальна практика, вона була в, вже за кордоном, воно, до речі, дешеве.
Вугілля з-за кордону мається на увазі.
Е, а
Воно буде дешевшим, чим те, яке виробляється на сході України?
Звичайно, у нас дуже дороге вугілля. Вугілля, яке на світовому ринку, воно видобувається відкритим способом. І е, австралійське вугілля, американське на амстердамському порту це десь сімдесят-сімдесят два долари. А українського собівартість була сто двадцять - сто сорок доларів, але це при курсі один до восьми. Зараз вирівнюється, вирівнюється. Тобто наше, в доларовому еквіваленті наше вугілля дешевше. Ну, це один з плюсів. Ну, воно дотаційне для того, щоб більш-менш нормальна ціна на собівартість кожен рік близько двох мільярдів доларів держава виділяє.
Ви кажете, що деякі регіони можуть постраждати, там, де станції знаходяться саме на вугіллі. Які саме регіони?
А, ні, ну не постраждать, я ж кажу, що поки що, на жаль, весь час ідуть інформації з зони, то, що руйнується інфраструктура. Причому чим інтенсивніші бойові дії, тим, ну, наслідки гірші. Тобто незрозуміло зараз ситуація, чи буде, яким чином буде цей регіон, в якому... Тут є ще один момент, що цей регіон, ну, у нас так створена система наша газопостачання, що цей регіон споживає, ну, для того, щоб був нормальний тиск в газорозподільних мережах в східному регіоні, потрібен транзит, транзитний газ.
Бо сховища у нас розташовані на заході, і вся енергосистема спрямована, працює в напрямку схід-захід, вона, в принципі, створена для постачання газу в Європу, і вона на транзит зорієнтована.
Ну, поки транзит працює безперебійно, хоча були заяви з боку уряду, з боку прем'єр-міністра, що транзит може бути і під загрозою.
Так, знову ж таки, це дуже е, вразлива система з точки зору руйнування, тому що, ну, вона під високим тиском, і там вибухонебезпечний матеріал, і, е, ну, і вона вразлива ще для терактів. Тому ну, Україні нема сенсу, так сказати, ну, там була інформація, що можна санкції такі будуть такого роду.
Так.
Це, я не думаю, що це буде робитися, але значить, ця система вразлива для, так сказати, руйнування. Тому я не виключаю, що можлива така ситуація, що будуть якісь моменти, пов'язані з вибухами. Ну, вона дуже надійна, вона вже неодноразово демонструвала, що значить, вона диверсифікована. Тобто, якщо одна ділянка щось станеться, можливо її завжди компенсувати. В цьому дуже великий плюс української газотранспортної системи. Тому я не думаю, що з цієї причини буде припинено транзит, але є ймовірність, що Росія припинить газопостачання до Європи, звинувативши Україну в незаконному відборі газу. Це як було в дві тисячі дев'ятому році. За цих умов для нормального газозабезпечення східних регіонів необхідно буде переводити газотранспортну систему в реверсний режим роботи. Знову ж таки, досвід такий є, в дві тисячі дев'ятому році це робили.
Хто при цьому виграє, то хто постраждає?
Ну, Європа постраждає. В принципі, Україна може нормально повністю забезпечувати себе газом. Ми ж і зараз вже не отримуємо з Російської Федерації жодного куба. Тому це, це вже перевірено, нормально працює наша ГТС в цьому режимі. Тим більше, що постачання газу якраз очікується з західного. В принципі, існує, існує вірогідність, що все ж таки переговори будуть мати успіх і все ж таки з Російської Федерації почне надходити газ. Але ймовірність вирішити ці, ці, ці питання в, поза контексту політичного врегулювання, вона мізерна. Тобто, це, ну, для вирішення цього питання треба вирішити весь комплекс політичних питань, які зараз існують між Україною та Росією.
Ми обговорили питання забезпечення власне населення в осінньо-зимовий період газом. А от що робити промисловості у такому випадку?
Ну, промисловості, на жаль, обмеження промисловості – це збитки, і зараз, в принципі, і так прогнозується шестипроцентне падіння валового внутрішнього продукту. Знову ж таки, великі промислові споживачі здебільшого знаходяться в східному регіоні, і багато з них в зоні АТО. Це потужні хімічні комбінати. І знову ж таки надходить інформація, що вони зупиняються. Тобто Тут треба подивитись, це десь шість мільярдів кубів щорічного споживання газу. Якщо вони будуть стояти взимку, ну це, ну, це погано, це значить для економіки, а з точки зору енергоспоживання, ну це скорочення. Тому треба подивитися, що буде. Але обмеження, знову ж таки, споживання, ну я про це для промисловості, це падіння валового внутрішнього продукту. А це дуже погано, бо воно і так дуже велике, воно десь на грані, ну, якихось непрогнозованих економічних явищах. Тому тут дуже обережно з цим треба.
Ви знаєте, дехто з експертів говорить про те, що е, сьогодні е, ті чи інші там великі підприємства, приватні великі підприємства мають напряму заключати договори про поставку газу для власних потреб. От як би ви прокоментували цю ідею, навіть з той самої Росії? Тобто не уряд має опікуватися всіма, а хоча б приватні підприємства мають самі на самотужки виживати в цій ситуації, знаходити вихід.
Позитив... Позитивно я сприймаю, вони так і роблять, до речі. Вже, наскільки мені відомо, Одеський припортовий має контракт персональний. Тобто ця практика, вона була завжди. Тобто, ну, от у двохтисячному році, ну, так от, ситуація з газоспоживанням була така. Ми тридцять мільярдів кубів отримували газу за рахунок плати за транзит, інші докупали через Ітеру, інший газ, який тоді ж ми споживали за сімдесят мільярдів кубічних метрів газу. І великі підприємства мали прямі контракти з «Газпромом». Ну, це, я не думаю, що зараз комусь вдасться з російськими суб'єктами навпрямки заключити, ну, з «Газпромом», тому що в Росії зараз монополія експорту газу за «Газпромом». В такій ситуації вдасться, а от з європейськими суб'єктами це реально. І, в принципі, так, так зараз ситуація потихеньку відбувається, що частина підприємств починають укладати прямі контракти. А це нормально, але, але е, поки що, поки що, наскільки мені здебільшого монополія Нафтогазу. Тобто Нафтогаз закупає газ і тут же розподіляється. Ну, це, я думаю, що на цю зиму так воно і залишиться, але на перспективу абсолютно нормальна ситуація, коли суб'єкти е, газопостачальні європейські будуть напряму працювати з нашими підприємствами.
Ну і на вашу думку, на сам кінець, які висновки має зробити Україна, аби у подальшому уникати таких напружених ситуацій, що стосується газової сфери?
Ну,
Зрозуміло, що це політика, але так чи інакше.
е, ну традиційна, традиційна наша е, ситуація, коли ведеться розмова про диверсифікацію джерел постачання газу в країну. У нас буде, ну, насамперед про вирішення питання щодо можливості диверсифікації, ну, постачання на реверсі нормального, не в авральному порядку, як зараз.
Про що йде мова насамперед?
До речі, ну, другого числа повинно вже розпочатись постачання з Словаччини.
Зі Словаччини. Угу.
Тут, ну, це, це гарна новина.
А, тобто у нас рік буде на вирішення питання щодо джерел і щодо суттєвого скорочення, ну, газозаміщення. Ну, для України зараз це питання виживання. Ну і е, друге, за, ця зима покаже, в якому реальному стані знаходиться енергосистема України. Ну, в енергосистемі завжди є можливість уникнути серйозних наслідків через обмеження енергоспоживання. Ну, диспетчерська може, дев'яносто років воно таке робилося. Ну, якщо це відбудеться, це буде предмет для серйозних розборів навесні, що там реально відбувається. Тобто у нас знову ж таки буде рік на приведення енергосистеми в порядок. От це треба подивитися, і на велику перспективу треба подивитися структуру генерації. Бачите, наша генерація, з одного боку, те, що вона на вугіллі, це добре, з, енергети... ну, з точки зору енергобезпеки, бо це власне виробництво, але в такій ситуації, коли, знову ж таки, це монопольне джерело, з ним перебої, і у нас виникають питання. Тобто і з цим питанням треба подивитися, бо у нас вугілля є не тільки ж на Сході, але й на Заході, і там є родовища, які не розробляють.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, що Сергій Дяченко, експерт з енергетичних питань, був гостем нашої студії. Залишайтесь на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.